Ну зачекай, він мені так тяжко дався.
Зять витривалий, він все витримав.
Ось такі дирунчики зробила. Швиденько домальовувати то все.
Одна секунда і він.
Священнику казали, все про зятя розказали. Що зробиш? Такі господари, ну що? Доти їсти в хаті не будеш. <laughs> Тому що не можна сісти збоку.
Це фірмові штани.
Всім привіт, всім добрий день, всім hello.
Це прекрасно.
І можна навіть трошки сказати так, чуть-чуть капельку, вже навіть Христос воскрес, тому що вже середа і скоро вже буде Пасха.
А поки це вийде відео, то вже точно Пасха буде.
Так, так.
Так, і в нас ще бардаки.
У нас дуже бардак.
Наші є. Пані Марія ще в коморі робить порядок.
А пані Марія, дивіться, яка красива.
Ой, ой, не та це значок такий.
Але бій. Значок такий білий. І такі білі, білі ці.
Це фірмові штани.
Фірмі білі.
Ну, ми хочемо все на купу, і порядки, і ремонти, і все останній той.
І з комори все витягаю, коротше. Коротше, треба ще мити фасади. Коротше, не знаємо, до чого брати.
Торти пекти, паски пекти, коротше.
Кубаси робити, м'яска робити.
І ще нам сьогодні приїде.
На цвинтар їхати. Коротше, просто не початий край роботи.
І ще нам сьогодні приїдуть обновочки. О, такі круті обновочки.
Так, нам вже вчора обновочка приїхала. Ну як приїхала? Пані Марія з Іринкою привезла цю обновочку. Ось такий килим. Ми вчора все відсували, повністю перекатували всі стіни, стелю. Вже старалися зробити порядок і будемо щось з цієї кімнати одне викидати. Я вже думаю, ви догадуєтесь, що, а може не догадуєтесь. А ми вже сьогодні посповідалися останній день, в 6 ранку.
Самі більші грішники в останній день сповідаються.
Зато я й такий заспаний, тому що в 6 став, посповідався і прийшов спати ще.
І всі, і діти, і діти.
І вже буде, каже, чемний.
А пані Марія що?
Пані Марія чемно завжди.
Все добре, священнику казали, все про зятя розказали?
Як ви знущаєтесь над зятем?
<laughs>
А ну,
Зять витривалий, він все витримає.
То свята жінка,
не каже, що не розказала, що то погано.
свята жінка гріхів немає.
Каже, зять витривалий, все витримає.
Так священник, певно, казав.
Бачите, звідси килим винесли теж. Іринка його успішно вчора пошурувала,
Пані Ірина почистила його.
Пані Ірина.
все.
І наші песики успішно його затовчуть буквально завтра, післязавтра.
Ну, щось він дуже не почистився, я бачу.
Ну, то нічого,
<laughs> Може, сьогодні.
Для псів ліпшого не треба.
нічого, ти ще почистиш.
Ага, мені нині вже кошмари снилися, що на дворі дощ, а вони такими лапами, ми застелили, а вони лапами забігають.
Того чищення.
А, я плачу, нервую.
2 дні і те саме.
Кому що?
Ну зачекай, він мені так тяжко дався почистити.
Кому що, добре, я буду сідати пити ось таку каву, долию сюди молока.
Ой, а я пані
Молока,
Мама загріла йому рису, зараз ще яєчко зверху.
Так. О, бачите, як з мамою добре жити.
Помідорчики чекають.
Ну, що я скажу?
А там закваска вже чекає ввечері, ми будемо пекти пасочки. До речі, хоч покажеш трошки призи. У нас паски цього року будуть на заквасочці, бачите?
Скоро вже буде Пасха. В Іринки готова закваска.
А ще у нас буде оладі на заквасці. Коротше, багато у нас всього.
Ось така закваска.
У нас все в заквасці.
Скоро вже буде Пасха. Іринка, де закваска? Я на неї дуже часто казав закваска.
Я була закваска бейкері.
Так, вона дуже часто пекла, все ви знаєте, до повномасштабного вторгнення.
Не всі.
А хто не знає, можемо сказати.
Пекарня була, все було. Все було тіп-топ.
Та й таке. Буду сідати ось цим смачненьким і апетитним хлібчиком ще щось їсти.
З тієї ж пекарні, ні?
Так.
Все, що лишилося від пекарні, це хліб і мої вміння.
Та й таке. А вміння ніхто не забере. Вміння це і знання, це просто, просто
Але їх треба підтримувати, а я тепер печу тільки раз на 3 тижні, раз на місяць. Розлінилася.
бережеться. Треба берегтися позатікам, правильно. Друзі, що тут це робить, хочу сказати. Що це робить?
Чудо!
Коротше, ось така паста, ось така паста, ось така губка, яку погриз Річі, наш собака. І зверху вичищаємо всі жири, які тільки були. Багет відклеївся, будемо підклеювати. Ну так, ну що зробиш? Що зробиш? Такі господарі, ну що? Не підклеїли. Раніше то на мені можна сказати.
Рік часу папір був застелений, пергаментний.
Тут був папір застелений, я його забрав і тепер зверху всі жири повимивав ось тою пастою. І зараз ще буду чистою фасад протирати, полірувати. Ну то вже пізніше, після того, як перекатаємо стелю.
Я холодильник зверху помила, тільки ще не можу достати.
Треба...
Треба, щоб Володя довшу руку мав.
Ну зараз зробимо, зараз зробимо. Відчепив витяжку, так само тою пастою помив, подивіться, яка біленька. Просто, просто ідеально.
І ще треба.
Треба її назад встановлювати. О, ще треба взаді тою пастою пополірувати ось цю плитку, бо вона в нас дуже-дуже швидко тут все вимазується, бо дуже багато готуємо, дуже багато людей в хаті, ну ви самі розумієте. Тут збоку все було в жирові так само. Тою пастою легенько потер, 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 все відійшло на ура, як то кажуть. О, і що? І буду прикручувати витяжку назад. Вмієш розкручувати, вмій і закручувати. Так, ставимо сіточки. Раз і раз. Все готово. Що я вам скажу, друзі? Зверху вже все почистили, помили, ще тільки фасади поправити. І кажуть, сядь перекуси, бо перестанеш працювати, нам таких не треба тут. <laughs>
Щоб не впав.
Так. Їмо, Іринка забамбурила ось такий салатик.
Треба, щоб добре наївся і далі до роботи.
Капуста, помідор не...
Ось така олія. Голива ось така. Дуже смачна домашня.
Казала баба сусідка, каже, я тих рафінованих не визнаю, каже, бо вони, каже, мені не пахнуть, вони як вода.
А баба сусідка має скільки років? З чимось.
84.
5.
4 чи 5.
5.
Багато. Вона вже щось знає за свої літа.
Ні, ми салати любимо з нерафінованою. Жаримо, звичайно, все на такі готуємо, а от салати то.
Те, що треба. Та й таке сідаю я їсти. О, ось це моя порція. А зятя до хати не пустили. Сказала тьоща до...
Ні, просто на свіжому воздусі смачніше йде.
<laughs> Сказала, доки не доробиш все, доти їсти в хаті не будеш. Та й таке. Чекаємо машину з нашою меблями нашими, та?
Дуже чекаємо. Дуже.
Будемо ось цю нашу розвалюху викидати. О, Мартуся прибирає.
Я не прибираю.
А, ти тестуєш тільки? А, прибираєш. Молодець. Дивіться, яка недовольна. Вона не знає, що на YouTube попадає все. Я вставляю все. <laughs> Ось такий диван. Подивіться, який він супер крутий. Що зробиш? Він своє відслужив, ми його ще купляли бушним. Заплатили тоді за нього щось 400 гривень за цей диван і за два крісла. О. Правда? Скільки ми заплатили за диван? 400 гривень за той диван і за два крісла.
Та цілу м'яку частину.
300 гривень за м'яку частину всю.
Ні-ні-ні, 400, 400.
Я пам'ятаю точно.
Я пам'ятаю точно, що 400. 400 гривень. Я не знаю, скільки то років було тому. Десь, напевно, 6-7 років тому.
Ну, коротше.
І купили у Львові на OLX, і він нам відслужив конкретно. Діти скакали на ньому, товклися. Прийшов час поміняти вже, бо не гарно, не гарно. Та й таке, чекаємо новий диванчик. Замовили, до речі, по рекомендаціях наших підписників.
І не один мені скинув цей магазинчик підписницям. Не одна. Тому справді класний магазинчик, обов'язково вам порекомендуємо і лишимо посиланнячко, якщо нам диван сподобається.
Так. Це є інстаграм-магазинчик, до речі, там є в них все, і консультанти дуже приємні. Ну, коротше, нам сподобалося. Ще будемо дивитися на диван.
Так, дивись, як швидко. Ми ж воно коли в суботу замовили. Ну, коротше, це дуже швидко, максимально швидко.
Коротше, деталі вам розкажемо пізніше. Спочатку подивимося на диванчик.
Пані Марія свариться на пана Володимира. Вгадайте за що? От як можете подумати за що?
Я не сварилася, я тільки глянула.
Зараз я... <laughs> Ну, мам, цього більше, ніж достатньо. Краще би інколи сварились, ніж глянули.
І хтось подумає, що точно, що ви мене боїтеся, то капець.
Дивіться, в чому Володя взутий. Пані Марії, і він їй загнув
Улюблений.
Лубе.
луби, і все. Коротше, йому хана. А він тепер в немилість вже буде довго в немилості. <laughs> О, що там малий? Все нормально? Катаєшся?
Трюки робиш? Так, ми поїли і далі до роботи. Пані Марія миє посуду, а Мартуся дивиться <laughs> свій улюблений телемарафон. Вона любить оці всякі передачі дивитися, де люди продають речі. І я взявся що? Взявся перекатувати стелю.
Місто Львів.
Трошки емульсії залишилося ще з тамтої кімнати.
Ганна Іванівна, ми вітаємо нашу глядачку.
<laughs> Так, щоб ви не думали, що наш бардак кудись пропав. Бардак як був, так і залишився.
Ну вже не кажи, що тут бардак.
Просто трошки менший, чуть-чуть менший.
Ну нема, вже нема бардаку, ну ще підлогу помити, домалювати стелю і все позастеляти.
Ну, що є? Що робиш? Бере косає лозу. Подивіться, скільки я побілив. І не хватило мені ось такого кусочка. Десь метр до краю не хватило. І мушу їхати в магазин по емульсію, хоча б літру емульсії докупити. Так, я такий білий, так і їду до магазину. Ну що зробиш? Такий їду, ну а що? Що ви кажете, пристібатися? В машині купа помилок повискакувала. Саджевий фільтр, якась помилка. Помилка цього. Парктроніків теж треба дивитися, десь, походу, якийсь кабель відстає. Тут така не все зразу. Ні ремонти машини, ремонти будинку, паска. Все, звичайно, зразу не зробиш. Так, емульсія є. Купили в нас в магазинчику, все є, як має бути. І їдемо додому швиденько домальовувати то все. О, ось так у нас виглядає костел, не знаю, чи видно. Костел. Одна церква греко-католицька. Тепер інша церква, в яку ходимо ми, православна українська церква. Та й таке. Заїжджаємо додому. Наш вітрячок крутиться. На поривчиках навіть щось виробляє. Отак. Романович прийшов, сідає їсти. Я буду чаювати, каже.
Чаювати.
Трошки влиєм, отак. Чуть-чуть долею водички, зовсім капельку, щоб воно мені краще розмазувалось. І подивіться, який в Романовича перекус. Ось такий.
Хліб з маслом чи масло з хлібом?
І ще згущене молоко з яблуком. До речі, дуже люблю цей смак. Та й все, а я буду далі працювати. Ну що? Ну що, ну треба працювати, ну що зробиш?
Без праці нема.
<laughs> Без праці нема що, пані Марія?
Нема в одному місці.
<laughs> А, знаю, знаю.
Я не знала, що він знімає.
Знаєте всі такі штуки, так? Всі ми родом з дитинства, як то кажуть.
Не знаю, well done чи не well done, але домалював якось. Домалював. І тепер що? Тепер треба йти інструмент весь мити. Помию інструмент і будемо чекали на наш диванчик. Помиємо підлогу, застелимо килим і тоді вже можна буде
Відпочивати.
відпочивати. Порядочки, порядочки такі. Ну, трошки ви просите знімати щось на ютубчик, щось трошки довше, щоб можна було вечір собі сісти за телевізором, подивитися, що там пані Марія робить і так далі.
А пані Марія Спартак місце. Зараз Іринка буде качати, а пані Марія буде мити підлогу і доводити цю справу до кінця.
До кінця, молодець.
Оба хлопці вже приїхали, і ви не повірите. Доставка буде безкоштовна. Я взагалі в шоці, <laughs> що таке буває. Ого, як багато, не тільки наше замовлення.
Ще великі ножки мають.
І так, намагаємося занести нашого диванчика.
Добре, що він гарно упакований, що можна сувати його.
Ну та, упаковка на вищому рівні.
Є вже наш диванчик, як бачите. Треба виносити ось цей.
Мені вже подобається він. Там і шуфляда є під низом, де постіль класти, і ортопедичний матрас. Коротше, зараз покажемо. Ну він дуже класний.
Ну, мені сподобалася упаковка, можна стягнути, сувати, не боятися. А ти чого сюди прийшов, га? Збиточник. <laughs> Зараз щось винесе, візьме, вхопить щось в рота і понесе на двір, на траву.
Так, Романович, перший старий треба винести.
Так, друзі, ось так. Ну, зараз він тут ще не видно всієї краси. Бачите, що було з бильцями з тієї сторони? І щоб не було такого з новим диваном ми заказали без бильців.
Так. Подивіться, як воно погано, там нема на чому стояти, а тут зовсім
А що ти думаєш, що ми таку вліземо? Ні, ми так не вліземо.
Там ножки, ми зараз повністю гарний огляд поставимо і зробимо гарний огляд.
інше.
Що там ще ззаді якась?
Так, старенького вже виносимо і тут вже новенький.
Там ще ззаді якась дошка прям?
Зараз покажемо.
Що це?
Але то краса. Дуже сподобалося. Що
Ну, що ви спретеся без подушки на м'яку спинку, а що на такі, во, кажу, за 10, воно тверде, на ту не спрешся.
це не спрес?
Друзі, а цей диван ми обіцяли сусідам. Знаю, він вже такий старенький, але вони казали, що він їм знадобиться, не відмовилися. Тому веземо їм, грузимося.
Ще крісло запхай.
А, ми ще крісла маємо.
Йдемо ще два крісла візьмемо.
Якщо диванчик в такому собі стані, не дуже гарному, то кріслам ще, можна сказати, нічого не бракує.
Крісло в нормальному стані.
О.
Ідеальному. Тільки нема де поставити.
О, крісло ще, в принципі, цілком нормальне.
Може, так проболтаю.
І це крісло також в гарному стані. Так, а наші господині вже сіли.
Я вже не хочу нічого робити.
Ми вже стати не можемо, ми вже нині, певно, по роботі чи що їм. Та то ще не все, тут ще є подушки до нього.
Та, давайте зараз покажу, як він розкладається.
Як на ньому зручно сидіти, просто не хочеться ставати.
Ні, він дуже м'який. Що я вам скажу? Для порівняння, дивіться, сідаєш і просто кайфуєш.
І відпочиваєш.
Не треба нічого, м'ягенький.
Добре, що ми не прогадали, не брали з боковинками з бильцем.
Дивись, ми на тамтой троє отако як сільотки сідали.
Подивіться, скільки.
Тут один Мартуся, і тут може п'ятеро, якщо потиснутися, і четверо, якщо вільно сидіти.
Ну, четверо вільно будуть сиділи, так.
Дуже вільно.
Вільно, четверо вільно. І він, подивіться, як він виглядає. Ну, виглядає по-багатому, ну що там казати.
Але що я вам кажу, що візьмеш такий самий дешевший сегмент, це для порівняння, дивіться. От подушки, для прикладу, він не такий ще старий той диван, йому декілька років. Ті подушки позбивалися, вигляду ніякого не мають. Забереш подушку, то тверде, ну вже сидіти не будеш, воно незручне, ніяке.
Все, камінь. Ні в як... Та яке воно тверде, як стіна. Ну, то.
Ті пружини так само.
І головне, що на тому дивані одна секунда і він розкладений.
Що він...
Я хотів показати, як він розкладається.
Це диван ліжко. Ну давай, я знімлю, давай.
Зараз ще хочу показати, що тут.
Я вам скажу, друзі, колись був «Москвич» машина, потім став «Жигуль», потім «Волга». І так само меблі, йдуть все вперед, а зараз «Мерседеси».
Ну, то я...
Добре, хто вам фінгала набив? Трактор?
Не футбол, то я вимазаний. Ось
<laughs>
Не там.
такий я маю бути ви.
Так, хочу показати, тут взаді ще ось таке є бильце, яке від стіни дуже гарно відділяє диван.
Ти дзвонила до мене?
Так, і буде служити потім спинкою під голову.
Спинкою. Зараз ми покажемо як.
Давай.
І головне, що тут всі механізми залізні.
Так.
Просто одна секунда.
One second. Дивіться, одна секунда, і це як бильце стоїть. Ну я його вже відтягнув від стіни.
Тут незалежний ортопедичний матрас і металевий каркас.
Подушки. Але м'який.
Це дуже важливо. І що найголовніше, що тут знімні чохли, тобто їх можна знімати і
Та що ти?
То капець.
собі тканину міняти, коли там не знаю, що з нею зробити, на них дають гарантію. Ну взагалі, це просто знахідка, а не магазинчик. І головне, що це наші підписники нам його порекомендували. Ми їм завжди рекомендуємо, а тепер вони нам порекомендували.
Ні, подивіться, там є колісцята.
Воно дуже легко дійсно їздить.
Так, і весь каркас залізний.
Дивіться, одна секунда.
Помити можна буде легко.
Одна секунда. Раз. І тепер.
Просто дивись, навіть коврик не закид.
Оп. Одна секунда. Я кажу, тут скоро буде драка, хто тут буде спати.
Одна секунда.
Всі схочуть переїхати в цю кімнату.
Показуй ще ті подушки.
Дивись, тепер знову. Раз.
А, покажи, що тут ще є відділення для постілі.
Відкрили? Для
Дивіться.
Дивись.
Раз.
постілі беру.
А, воно фіксується навіть, дивіться, класно.
Клас.
І тут наші подушечки. Я не знаю, ну мега.
Декоративні. Ще для максимальної зручності.
Ну що там казати?
Краще заплатити стільки, скільки треба, але такою річчю бути задоволений.
Та він не дорогий насправді той диван. Я би сказала, що такий диван десь 40 тисяч. Насправді він в районі 20 тисяч.
Подивіться, тканина така сама, тільки в Світлому кольорі і чохол є на замочок.
Це вже з подушками. Що теж знімаєш, переш.
Подивіться. Клас, супер. Все зручно, скинув, поправ собі.
Дуже класно.
Клас.
Богданчик ще на гуртках, він зараз приїде, буде просто вражений. Він дуже любить, особливо на Різдво, на якісь свята розкладати диван і тут дивитись
Ага,
При
якісь фільми.
все.
телевізорі фільми дивиться.
Все, я зрозумів. Раз. І тут раз. Все складається.
Все, а ну, Мартуся, йди лягай. Як тобі?
Так.
Ану.
Йо-моє, Богданчик завжди каже, розкладіть диван, розкладіть диван. Тепер зможе і сам розкладати, і захоче тут постійно бути.
Ми там той не любили.
Ну він такий м'який, спина так приємно на спину, я не знаю.
Тут ортопедичний матрас, це дуже-дуже важливо.
Але класно.
Друзі, що найголовніше, що такі дивани є різних розмірів, від 78 сантиметрів до 208 сантиметрів. Тобто фактично крісло, яке може бути як в дитячу, на веранду, не знаю, в офіси беруть, в вітальні, так як ми собі взяли, ну просто будь-куди.
Все, і можна дивитися мій любимий телемарафон.
І дивишся собі затишно телевізор.
Телевізор.
Ой.
Я казав, вони хотіли, ну, розглядали варіант, щоб були з боковинками, но я зразу казав, краще без боковинок. І зараз ще покажу чого. Тому що не можна сісти збоку. А так хочеш навіть собі отако збоку сісти з тої сторони, і ти не можеш збитися.
Ну і ми дуже знищили те бильце були просто від того, що сідали, постійно чуплись на ньому.
Воно, так.
Як на ньому зручно лежати.
А ну давайте ще раз. Я ще раз хочу показати, як він виглядає з цими подушками в складеному варіанті. Тепер раз і
Легенько піднімаєте всерединці. І заїхав. Оп, і
раз.
Все.
зафіксував.
І тепер ставимо подушки.
Та де то тобі сюди ставити?
Можна сюди, а можна туди.
Можна сюди.
Мені тут м'яко.
Та, але тут зручно, тут і не треба під...
Диви.
Ну я їх брала просто як декоративні, щоб собі там...
Ні, ну тут під спинку не треба. Тут так зручно сидіти.
Я за що й кажу, що воно гарно дуже виглядає навіть назад біля цього.
Так.
Можна собі подушки дозамовити скільки хочете.
От, захотів собі, можеш збоку сісти навіть.
Так.
Взагалі супер, хочеш отак, як собі хочеш розлягайся.
Ні, ну він так дійсно, він виглядає.
І отак ми не могли лягти, а тепер можемо.
Так.
Шикарно, що там казати?
Одним словом, друзі, найголовніша інформація, що до кінця квітня, не знаю, коли вийде відео, але до кінця квітня для наших підписників по промокоду «Пані Марія» ви отримаєте знижку мінус 7% на будь-які дивани, крісла, ну взагалі на будь-яку мебель, ліжка.
Це, я вам скажу, супер пропозиція, тому що речі просто реально суперові, я не знаю.
І знижка дуже класна.
Залишимо посилання в описі на їхній інстаграм, там з вами зв'яжеться менеджер і проконсультує вас по будь-яких питаннях.
Так, вони працюють до 23 години, тому дуже швидко відповідають на запитання. Найголовніше, що в них є безкоштовна доставка додому по Західній Україні, уявляєте? А ще дуже важливо, що вони навіть допоможуть, якщо у вас нема можливості занести на поверх. Вони самі шукають вантажників, домовляються з ними і вам допоможуть навіть на якийсь високий поверх занести меблі. Ну просто дуже-дуже рекомендую.
Друзі, ну просто По-першому, як воно гарно виглядає, такий диванчик в інтер'єрі, і як на ньому зручно сидіти, як на ньому зручно лежати, ну це просто кайф.
Я не знаю.
І знаєте, я бачу, що багато, бо тому що водій, я не знаю, чи ми вже казали, мав ще 20 кілометрів від нас, хоч вони є з Тернополя, ще мав два дивани, тому люди замовляють.
Ще два дивани.
Такий диванчик, друзі, ви можете поставити будь-де, на терасі, в спальні, на кухні, ну,
В балконі, в
Офіс.
вітальні, в офісі.
офісі, їх беруть всюди.
Всюди беруть, тому що він реально виглядає дуже стильно, сучасно і впишеться ідеально в будь-який інтер'єр.
Обов'язково переходіть, користуйтесь знижечкою, тому що вона діє тільки до кінця квітня.
Посилання на їхній інстаграм ми залишимо в описі.
Я не знаю, чи ми казали, в них є два фізичних магазини в Тернополі. Тому, тернопіляни, хто нас дивиться, забігайте в магазинчики і обирайте все вживу.
Вже вечір, трошки йду вам покажу, що в нас робиться. У нас бардак далі, дивіться. Ну, нічого не міняється.
Як мама не поприбирає, значить бардак.
Годинка вже така пізненька.
Добряче пізненько.
Добряче пізненька.
Всі вже такі добряче підвтомлені. А я ж вона починаю місити пасочку на заквасочках.
Іринка заготовляє все.
Володя от чекає, я йому зараз там тістоміс готую.
А, гони, давай, йди відсувай вже, йди відсувай.
Ще нічого не готово, йде відсувай, та? Пані Марія ось такі дерунчики зробила, ось такі оладки.
Оладики я робила на заквасці.
Оладики Іринка робила, ось. Та й таке треба мити підлогу і застеляти килим, щоб вже було чисто завтра. Так, навіть не віриться, що вже Пасха тої неділі. То капець.
Час летить.
О, та й таке. Будемо доробляти всю роботу і йти відпочивати. Правда, Бодик? Ще пані Марія, напевно, не замучилася до кінця, та?
Сплю на ходу, бо тієї ночі ніц не спала. Сплю?
Ми кажемо, таке не, вже ніхто не має бажання тим всім займатися. Кажемо, кидайте, вже завтра все доробимо. Я навіть допоможу, підлогу помию, якщо треба.
Та нащо то я сама?
Я думав, нині, але мама хоче сама, каже, чуєте?
Я собі з новими силами зранку.
Ну, і я зранку, але щось ще бере ту мітлу, замітає ще.
Аби не було сміття під ногами.
<laughs> Отак, аби працювати. Вже майже 12 година, а 15 по 11, а пані Марія далі працює.
Точно.
Іринка вже понамішувала всього на пасочки. Та й завтра будете пекти чи коли то?
Що то завтра?
Чи то...
Завтра?
І завтра будуть пектися пасочки.
Завтра
Може, трошки вам процес зазнімемо.
Завтра м'яско, завтра кубаски, але мали бути нині, будуть завтра. Ну не встигаємо, то робота, то...
Так. І всім на добраніч, так?
Так, всім на добраніч, спокійних снів і ми йдемо спати.
Все, пока-пока. Пока-пока.